Бджоли вже мають де брати.
Да, вже є водичка, водопой для бджілок. Почали копати траншею. Вода прибуває. І от з тої сторони тече водичка чиста. І от звідти теж має сльозитися.
Тут є, тут є.
Супер. Робота почалася. Робота кипить. І тоне у воді. Під кожного розкаля практично тече. Там звожиш?
Трохи звужу, бо там корень, я не знаю, як там має. Я, в принципі, подивлюся, якщо, якщо воно буде йти нормально, то як іде, так і тут. Якщо воно буде великий корень.
Ну, будеш бачити по ситуації, да. Ну, добре було, щоб десь море, там, де корінь, там може...
Десь було там. Мають де брати водичку, є. Десь вода валить.
Махом набралося води.
Та це ж добре. Ще трошки було води.
Прибуває водичка свіжа.
Ну це що є.
Ну, ще, ще за п'ять метрів буде половина, навірно. Робота йде. На другий день канава, водичка вже очистилась. І тут же піднявся рівень, набралося сюди води. Тут води не було вчора взагалі. Да. Гудуть. Дівчата. Гудуть.
Ну, водичка, звісно.
Закінчилося все діло копатись. І ми зараз подивимося. А тут мокре є, але водички тут нема. Тут трошки має підняти якесь. Так. Ну, бджілки прилітають. От видно. Так, де вона у нас є? Не можу, о, от сидить. Бджілки прилітають по водичку. Вже трошки замусорилось пухом. Опа. Так, ну і туди канава працює. Добре. Добре, добре. Опа.
Так. Водичка прогрівається тут непогано так. От велика кількість бджілок, там, де витікає вода, там нема пуху. І вони тут сидять. От. Беруть водичку інтенсивно. Добре, дівчонки, що у вас є вода. Ще потім якісь треба буде плотики вам поробити, щоб на плотиках ви собі брали водичку. Отлично.